Роальд Даль. Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ 25. Великий скляний ліфт. Я ще такого не бачив, вигукнув містер Вонка. Діти зникають, мов ті кролики. Та ви не журіться, усі вони вийдуть сухі з води. Містер Вонка глянув на невеличкий гурт гостей, що стояли біля нього в коридорі. Дітей тепер лишилося тільки двійко – Майк Тіві та Чарлі Бакет. І ще було троє дорослих – пан і пані Тіві та дідунь Джо. Ну що, рушаємо далі? Запитав містер Вонка. Так, вигукнули в один голос Чарлі та дідунь Джо. Мені вже ноги болять, пожалівся Майк Тіві. Я хочу до телевізора. Якщо ти втомився, то поїдемо ліфтом, сказав містер Вонка. Він отам, скоріше. Заскакуйте. Він метнувся через коридор до подвійних дверей. Двері розсунулися, двоє дітей і дорослі зайшли всередину. Ну от, вигукнув містер Вонка, яку тепер натиснемо кнопку, вибирайте. Чарлі Бакет здивовано роззирнувся. Він ще ніколи не бачив такого чудернацького ліфта. Кнопки були скрізь. Стіни і навіть стеля були вкриті нескінченними рядами чорних кнопочок. На кожній стінці їх було не менше тисячі, а ще тисяча на стелі. І тут Чарлі помітив, що біля кожної кнопочки є крихітна наклейка з назвою приміщення, в яке потрапиш, коли натиснеш цю кнопку. Це не якийсь там звичайний ліфт, що їздить тільки вгору вниз, гордо повідомив містер Вонка. Цей ліфт може їздити боком, скоком, уздовж, навскоси і на небеси. Він доставить вас у будь-яке приміщення фабрики. Натискаєш кнопку і шурх, уже мчиш. Дивовижно, пробурмотів дідунь Джо. Його сяючі від захвату очі оглядали безкінечні ряди кнопок. Кабіну ліфту зроблена з товстого прозорого скла, похвалився містер Вонка. Стінки, двері, стеля, підлога – все скляне, щоб вам було добре видно. Та нема ж на що дивитися, сказав Майк Тіві. А, виберіть якусь кнопку, звелів містер Вонка. Хлопчики можуть натиснути по кнопці. Тож вибирайте, скоріше. У кожному приміщенні виготовляють щось смачне й чудове-пречудове.
Чарлі швиденько почав читати написи біля кнопок. Шахта з видобування драже морські камінчики, глибина 3 кілометри, було написано на одному. Льодяникова ковзанка було написано на іншому. А тоді ще водяні пістолети з полуничним соком, ірискові яблуні для вашого саду всіх розмірів, вибухові цукерки для ваших ворогів, чупа-чупси, що світяться, для споживання вночі в ліжку, м'ятні желейки для сусідського хлопця, щоб цілий місяць ходив з зеленими зубами, карамелькові пломби, забудьте про зубних лікарів, губосклеювальна халва для балакучих батьків, збивальні ласощі, що після ковтання смачно звиваються в животі, невидимі шоколадки, щоб їсти на уроці, глазуровані олівці для смоктання, лимонадні плавальні басейни, чарівна ручна помадка, сама в руці, а смак на язиці, веселкове драже, смокчи і плюй шістьма різними барвами. Швидше, швидше, підганяв містер Вонка. Скільки можна чекати? А тут немає телевізійного цеху, поцікавився Майк Тіві. Звичайно, є й телевізійний цех, відповів містер Вонка. Ота кнопка, показав він пальцем. Усі глянули туди. На малесенькій наклейці біля кнопки було написано «Телевізійний шоколад». «Ура!» – зрадів Майк Тіві. «Це для мене!» І натис великим пальцем на кнопку. Миттю щось страшенно засвистіло, двері з брязкотом зсунулися, і ліфт смикнувся, ніби вжалений осою. Але він смикнувся вбік, і всі пасажири, крім містера Вонки, котрий тримався за ремінець, що звисав зі стелі, попадали на підлогу. «Вставайте, вставайте!» – крикнув містер Вонка, заливаючись реготом. Та щойно вони почали вставати, як ліфт різко змінив напрямок і хитнувся в інший бік. І знову всі попадали. «Рятуйте!» – заволала пані Тіві. «Прошу вас, мадам», – галантно запропонував їй руку містер Вонка. «Отак, а тепер хапайтеся за ремінці. Усі хапайтесь за ремінці. Поїздка ще не завершилася». Дідунь Джо звівся, похитуючись на ноги, і схопився за ремінець. Малий Чарлі, який так високо не діставав, обхопив дідуневі ноги й міцно в них вчепився. Ліфт летів зі швидкістю ракети. Тепер він повернув угору, мчав вище і вище і вище, і трохи навскоси, мов би видирався на крутезну гору. А тоді полетів каменем униз, ніби добрався до вершини тієї гори і зірвався з неї в безодню.
Чарлі відчув, наче щось обірвалося в животі, а дідунь Джо закричав: «Ура! Летимо!» А пані Тіві закричала: «Канат обірвався! Ми зараз розіб'ємося!» А містер Вонка сказав: «Спокійно, шановна пані», і підбадьорливо поплескав її по руці. Тоді дідунь Джо глянув на Чарлі, що вп'явся йому в ноги, і запитав: «Як почуваєшся, Чарлі?» Чарлі у відповідь крикнув: «Це класнючо! Як американські гірки!» А крізь скляні стінки ліфта вони уривками бачили різні цікавинки і чудасі, що діялися в деяких приміщеннях. Велетенську трубу, з якої на підлогу повільно витікало щось руде й ліпке, височенну круту грильяжну гору і умпалумпів, обв'язаних для безпеки мотузками, що відколювали від неї величезні грильяжні брили, машину, з якої сіявся на всебіч білосніжний порошок, наче хуртовина, озеро гарячої карамелі, з якого струменіла пара, умпалумпівське скло з крихітними хатками та вуличками, на яких бавилися сотні умпалумпенят на зріст сантиметрів по 10. І ось ліфт вийшов з піке, хоча мчав, здавалося, ще швидше, ніж досі. Чарлі чув, як виє за стінами вітер, а ліфт летів уперед. Закружляв, кудись повернув, піднявся вгору, спустився вниз. «Зараз мене знудить», – закричала, зеленіючи на лиці пані Тіві. «Хай не нудить», – сказав містер Вонка. «Не вийде», – крикнула пані Тіві. «Тоді нате», – зірвав містер Вонка з голови свого шикарного чорного циліндра і підставив пані Тіві під самого рота. «Зупиніть цей жах», – звелів пан Тіві. «Не можу», – відказав містер Вонка. «Ліфт не зупиниться, допоки не доїдемо. Єдина надія, що ніхто зараз не їде іншим ліфтом». «Яким це іншим ліфтом?» – вирискнула пані Тіві. «Ну, тим, що може їхати назустріч нам, тим самим маршрутом», – пояснив містер Вонка. «Сто чортів у печінку!» – вигукнув пан Тіві. «Тобто ми можемо зіткнутися?» «Досі мені завжди щастило», – підбадьорив його містер Вонка. «Тепер мене вже точно знудить», – зарепетувала пані Тіві. «Ні-ні», – почав благати містер Вонка, – «не зараз, ми майже на місці, не псуйте мені капелюха». Наступної миті завищали гальма, і ліфт почав зупинятися. Нарешті завмер остаточно.
Ну і поїздочка, зітхнув пан Тіві, витираючи хустинкою піт з широкого обличчя. Більше ніколи і ні за що, простогнала пані Тіві. І тут двері ліфта роз'їхалися, і містер Вонка сказав: Хвилиночку, послухайте мене. Прошу, щоб у цьому приміщенні всі були вкрай обережні. Тут є багато небезпечного, тому краще нічого не чіпати.